Вітаю, шановне панство. Сьогодні 13 вересня, 3 години дня. В нас на термометрі, це північ України, Житомирська область, в нас на термометрі 31,5 градуси спеки. Дощу не було вже півтора місяця добрих, можливо, і більше. Сказати, що сад в плачевному стані, це нічого не сказати. Багато рослин вже погоріло. Але, ну, є й маленькі радості. Це, звичайно, не найбільше лихо, яке зараз є в нас в Україні, ця спека. Просто мій канал – це про сад, і зараз мова йде саме про садові рослини в оцій порі, про мій сад. Хочу показати вам гортензію, ось, щоб ви звернули увагу, Magical Candle. Була спека, і вона погоріла. А молоді суцвіття зараз вже вночі все-таки прохолодніше, і молоді суцвіття, подивіться, як вони гарно розфарбовуються в рожевий колір. Тепер я бачу точно, що це Magical Candle. Коли я мала ще тут сумніви, і мені писали, що це, можливо, не вона, то тепер ось цей рожевий колір на суцвіттях, я бачу, що це точно вона. Що мене спонукало взяти до рук телефон? Зараз покажу. Маленька радість мого саду, тому що, ну, як би сказати, є сум, є неприємності садові, а є і свої радості. Я не так давно отримала від своєї підписниці і, можу сказати, гарної людини, це цибулинки колхікума або пізньоцвіта. І ось що я побачила. Дівчатка, це радість з усіх радостей, які зараз можуть бути в саду осінньої жаркої погоди. Подивіться, махровий колхікум. В мене, не дивлячись на те, що в мене дуже багато рослин, з цієї рослини в мене не було. Я неймовірно дякую пані Ліні, тому що от 3 рази на день, це точно, я приходжу, щоб полюбуватися цією красою.
Який він крупний, подивіться. Він на всю долоню. І ось у нас, ну, пані Ліна обіцяла прислати саме махрові. Але, ну, видно, просто було викопані такі і такі, і вона переплутала деякі цибулинки. І ось подивіться, це простий колхікум. Він вже перецвів. Бачите, який він? Він вже перецвів, він перший зацвів. І ось махровий. І другий. Тут в одному місці було посаджено 3 цибулини, в другому 6. Поки що вийшло тільки 2. Дивіться. Ну, цей цвіте вже більше, цей, мабуть, вже третій день цвіте. Гляньте, яка краса. Саме ось такі колхікуми я раджу, тому що це просто гарно. Подивіться, ось вдалині. Він мені дуже-дуже нагадує німфею. Ось така осіння німфея, але в землі. Хочу показати ще деякі рослини. Згоріли повністю. Хто зі мною на каналі пам'ятає, яка в мене була прекрасна стежка з чорнобривців. Вже її немає. Як бачите, все вирвато і ось лежить на купах. Подивіться, скільки. Я ще не встигла винести. Вони просто-просто згоріли. Коли ще майори тримаються, то, як бачите, вже чорнобривці повністю згоріли. Зараз, раз вже я прийшла показати вам колхікуми, то і хочу показати вам рослини, які найбільш стійкі до такої спеки, які взагалі не поливалися. Це я вже вам показувала його, можливо, вже комусь і набридла з ними, але тим не менше я покажу. Це геліопсис пістрявий. У мене є замовлення на нього, чималенько, але ще можу запропонувати декілька кущів. Я одного ось таку полянку залишу, а ось іншу я хочу розпродати, тому що місця вже катастрофічно не вистачає. Навіть в мене. Що про нього скажу? Він, я не пам'ятаю, я вже говорила, я не пам'ятаю, коли він зацвів. Мені здається, він цвів завжди.
Жодного разу він не поливався. Ось 1,5 місяця він без поливу, тому що я поливаю свій сад, але точково. Я поливаю саме цінні рослини і ті, які тільки укорінюються, тільки посаджені. Тому я так подумала, що якщо і пропаде мій геліопсис, то нічого страшного не буде. Ну, це така більш звична для мене рослина, тим більше він є в мене в іншому місці. Але, як бачите, йому байдуже на мої поливи чи не поливи. Він собі цвіте. Тому, хто на півдні, хто потерпає від спеки і, ну, щоб сад хоч чимось радував, то ось саме геліопсис пістрявий я рекомендую. І ще гайлардія. Вона теж не переставала цвісти. То чуть слабше, то сильніше, але завжди з квітами. Далі, що мене теж, це перший мій такий досвід, мене не було раніше ехінацей, то можу зараз сказати, що ехінацеї – це теж рослини, яким, ну, спека на користь. Хоча вони поливались. Тут вже буду казати чесно, я їх, коли поливала сад, то завжди поливала і ехінацеї, тому що таку красу залишити без поливу я не змогла. Ну і тим більше по ціні це теж дороге задоволення. Цей сорт, цей кущик взагалі не перецвітав. Ось інший перецвів, ось так він наріс і знов випускає квітконоси. Теж можу саме сказати про каріоптеріс. Вибачте, дивіться, це пістрявий. Він цвіте не сильно, так, я б сказала, яскраво, хоча листя в нього гарне. А ось інший жовтолисний, то тут набагато він краще. Зараз листя в нього стало більш таке до лаймового, але насправді він з весни він дуже-дуже гарний жовтолисний сорт. І подивіться, які тут кетяги квітів. Бджіл, ось зараз в цю пору бджіл і на геліопсисі, і на каріоптерісі, і на гайлардії, і навіть на ехінацеї повну, просто повну.
Це теж такий самий сорт. Він зацвів пізніше, але радує. Ну, звичайно, я не купувала одинаковий сорт. Це прийшов пересорт. Ну, можливо, там і є якась різниця, але я її не бачу. Це ось такий грін щось. Він салатовий. І ось теж. Зараз вона перецвіла, вона вже така більш кремова, а зацвітає ось така вона жовта. Це все молоді посадки. Ехінацеями я теж задоволена і хотіла б мати багато сортів. Ну, в деякій мірі зупиняє ціна. Хто моніторить ринки, то знає, що ціни на ехінацеї досить немаленькі. Що далі? Далі теж цвіте, радує, це Вероніки. Вони вже були обрізані і знову вони зацвіли. Хоча, як бачите, ну, листя сохне, все-таки їм теж не вистачає вологи. Бачите? Але цвіте. Там ще й ось синя випускає, цвіте, і он на дальньому плані ще біла. Мої хризантеми поливалися. Вони поливались, і деякі сорти вже цвітуть. Зацвів вже гарно гібіскус. Перший рік квіти невеликі, але чи це невеликі, тому що сорт такий, чи тому що він тільки посаджений цей рік. Не знаю поки. Це теж ехінацея. І теж вона не перецвітала ще. Теж я привезла альстремерію весною, десь в кінці весни, і на протязі всього літа, на протязі ось вже осінь, вона цвіте, цвіте і цвіте. Раджу. Декілька кущиків буде на продаж. Хто бажає, то можу запропонувати. Дивіться на цю красуню. По-перше, це екзотична рослина. По-друге, вона гарно переносить спеку і зимує в нашому північному регіоні. Ось і бджілка.
<clears throat> Наростає ось таким кущиком вона. Це вона була обрізана, коли я її привезла, я її обрізала під корінь. І ось вона все випускає, випускає, випускає нові пагони. Яка гарна хризантема шаровидна. Ще покажу вам <clears throat> свої айстри багаторічні, або хто як каже на них. Морозець, хто сентябрінки, хто октябрінки каже. І вже ось так цвіте. Це рання, дуже гарний колір. Мені здається, вона не зовсім передає, він більш такий насичено чорнильний. Ну, де бутони, отам краще показується його колір. Невисокий. Бачите, він невисокий. Ось такі бордюрні рослинки. І теж вони майже не поливалися. Така краса. До речі, такі айстри будуть на продаж. Хто хоче, це будуть великі кущі. Ну, є й менші, є й більші кущі, які ви захочете, такі я можу вам їх відправити. Це сортова айстра, я її той рік тільки отримала. Я не кажу, ще раз для тих, хто скаже, та, часто говорять, шукайте новинки, тому що це вже не нова рослина. Я не сказала, що це нова рослина взагалі. Я кажу, що це рослина нова у мене в саду. Але подивіться, яка вона гарна. І рання, махрова, напівмахрова. Всі інші, ще, бачите, не цвітуть. Це махрові, дуже гарні. Я теж вам теж покажу. Ось цікава айстра з чорним, подивіться, яке чорне в неї стебло. Чорні листки і чорне стебло. Ось зараз покажу. Дивіться, яка різниця. Бачите, між тією і ось тією чорною. Це теж я купувала той рік як новинку. Ну, вона ще не цвіла, побачимо. Це вже будлея ця карликова Little Red перецвіла. Я її обрізала, і вона знову починає давати квітконоси. І хочу сказати, що Red набагато вища, ніж Pink. Чи, можливо, сила саджанців не однакова, а можливо і неоднаковий ріст у них. Ну, будемо спостерігати. Так, що ще показати? <clears throat> Покажу ще айстри. Це дрібноквіткові айстри, теж новинки. Подивіться, які вони гарні. Вони не є високими такими, щоб аж занадто, десь сантиметрів, ну, можливо, 50, можливо, чуть більше. Дрібненькі квіти, але вони просто всипані. І дрібненьке листячко. Ціле літо вона стоїть як ялинонька, як ялинонька новорічна. І ось зараз вона починає квітувати. Вони такі ніжно-ніжно-рожеві. Бачите, які вони гарненькі. Я уявляю, коли все це буде розцвіте і все оце буде із квітами. Є декілька кущиків, можливо, два, а можливо і нема. Ну, побачимо. Ну, вона дуже гарна. Це теж новиночки, які я купувала. Ну, два я ось точно бачу. Ось один і ось другий. Це ніжно-ніжно-голуба. Це теж така сама, але вона, камера колір не передає, вона ніжно-ніжно-голуба. І он ще якась буде світла, я не знаю, яка це буде. Такі гарненькі. Показую. Це синя. Дивіться, як вони гарно виглядають. Ну, побачимо потім, як буде насправді квітувати. Є ще декілька кущиків. Декілька кущиків. Забулася, як воно зветься. Ну, так буває. Я знаю, я пам'ятаю, але вилетіло з голови. Подивіться, які гарні майори. У нас на них говорять лобачі. Ще квітує соняшник декоративний. Він теж лояльний до спеки. І дуже-дуже рідко поливається.
І ще раз згадала. <coughs> Сантоліна. Сантоліна сиза. Дуже гарна. Дивіться, які вони. Дуже гарна рослинка. Можу запропонувати теж декілька кущиків. Так. І показую ось таку красу. Це при тому, я ще раз кажу, це при тому, що спека стоїть нереальна. Ще ось так квітне сад. Ще не перецвіли весняні квіти, а вже зацвітають осінь, вірніше, вибачте, ще не перецвіли літні квіти, а вже зацвітають ось осінні. Ну, краса, краса. Я вам говорила про те, що дуже гарно виглядає айстра багаторічна солітером. Подивіться. Вона ще не квітує, але йде як кущик, ну, якось схоже на хвойну рослину. І дуже буде гарно, коли вона розцвіте. Ось вже я бачу, що будуть синенькі квіточки. Ну, отакі. Ще раз покажу махрового пізньоцвіта. Ще раз подякую пані Ліні. І всього найкращого вам, тихого, спокійного вечора, дощику, кому потрібен. Я зроблю відео наступне по замовленнях, тому що я замовлення зараз відправляю тільки хто дуже бажає. Можливо, з того тижня я вже почну відправляти масово. Тому, хто хоче отримати у перших числах, то пишіть на Viber. Знову, дорогі друзі, Viber в мене накрився, і переписки всі теж пропали. Але в мене є записані в зошит, то я буду набирати по Viber і повідомляти. Дещо прийдеться уточнити. Але справа в тому, що хто бажає, то пишіть. Пишіть, і десь на наступний вівторок вже я планую робити перші такі крупні відправлення. Тому ще раз всім дякую і за увагу, і за те, що ви підтримуєте мене, за те, що пишете Гарні коментарі, вони надихають. Критику конструктивну я теж сприймаю на ура, але коли це тільки критика, а не у грубій формі накази, як я повинна робити в себе щось у саду. Це для мене є таке, знаєте, зробити навпаки, як от дитина. Пам'ятаєте, в школі, да? Коли говориш, що дитина робить щось погане, то вона буде в тисячу разів робити це більше. А коли хвалиш дитину, навіть якщо і нема за що, але похвалиш, скажеш добре слово, то дитина хоче бути більш старанною. Вона намагається виправитись, намагається стати кращою. Тому давайте будемо хвалити один одного, будемо говорити гарні слова, хоч ми й дорослі, але в душі ми ще залишаємося ось тими підлітками, коли критика несправедлива нас дуже ранить. Це вже я наговорила багато, але тим не менше, дорогі друзі, я вам безмежно дякую за все, за те, що ви поряд зі мною, за те, що ви даєте мені сили. Ще найбільша дяка — це нашим захисникам, які дають можливість жити, працювати, любити. Всіх люблю, всіх поважаю. Ваша Ніла. І все буде Україна!